Знайди зручне місце, де ти зможеш повністю розслабитися. Заплющ очі і зроби глибокий повільний вдих і ще повільніший видих. Уяви, що ти подорожуєш у часі, у середньовічну Європу, в епоху великих королівств і стародавніх звичаїв. Дозволь цьому образу розкритися. Відчуй, як уся твоя увага зосереджується на подорожі через віки, яка принесе тобі натхнення і силу. Ти стоїш на березі великої ріки, яка розливається просторами Київської Русі. Це місце повне життя, надії і очікувань. Адже ти, Анна, донька Великого князя Ярослава Мудрого. Перед тобою відкрита нова сторінка життя, подорож до чужої країни, де ти станеш королевою. Зроби глибокий вдих і відчуй, як хвилі енергії великої рідної землі наповнюють тебе. Вдихни запах цієї землі. Почуй, як співають птахи, як вода омиває берег. Відчуй себе частиною цього простору. Ти знаєш, що любов до рідної землі завжди буде з тобою, незалежно від того, де саме ти опинишся. Усередині тебе народжується рішучість. Ти готова до нової ролі. Зроби глибокий вдих і перенесися у часі до моменту, коли ти прибула у Францію, у нове королівство.
Це незнайома земля, але ти відчуваєш внутрішню впевненість. Уяви, як ти крокуєш королівськими залами, повними старовинних фресок, і вбираєш у себе їх дух. Люди дивляться на тебе з захопленням і повагою, адже ти не лише королева, але й освічена, сильна жінка, що привнесла нові знання і культуру з Київської Русі. Усередині тебе народжується відчуття гордості та спокою. Ти відчуваєш, як любов і підтримка родини супроводжують тебе, даруючи внутрішню силу та мудрість. Згадай своїх предків, їхню відвагу і силу. Відчуй їхню енергію всередині себе. Тепер дозволь своєму розуму поринути у спогади про виклики, з якими Анна зіткнулася як правителька. Уяви, як вона приймає рішення, зберігаючи спокій і впевненість. Спробуй відчути цей стан, стан спокою посеред викликів і буремності. Ти маєш велике серце, мудрість і рішучість, що походять з глибин твого коріння. З кожним вдихом ти відчуваєш, як спокій наповнює тебе, допомагає вирішувати важливі питання, підтримувати народ, надихати інших на віру в краще майбутнє.
Зроби глибокий вдих і подумай про своє власне життя. Чи є моменти, коли тобі потрібен спокій і мудрість для прийняття рішень? Відчуй, як Анна надихає тебе, нагадує тобі, що ти теж можеш знайти в собі цю силу і ясність. Тепер перенесися подумки до того моменту, коли Анна звертає свій погляд назад до рідного Києва. Вона завжди носить у серці образи рідної землі. Уяви, як уявні квітучі степи Київської Русі оживають перед нею, даруючи їй спокій і впевненість. Вдихни і відчуй зв'язок з природою, яка завжди була важливою для Анни. Уяви себе в безкрайніх лісах, що шумлять на вітру, серед полів і річок, що несуть життя. Дозволь собі відчути цей спокій, цю єдність з рідною землею. Нехай кожен вдих принесе тобі відчуття дому, де б ти не був. Уяви, як Анна звертається до тебе, передаючи слова мудрості, які вона винесла з власного життя. Вона каже тобі, що головна сила всередині тебе, у твоєму розумі, у твоєму серці, у зв'язку з тим, що ти любиш і заради чого живеш. Зроби глибокий вдих і відчуй цю силу всередині себе. Ти можеш переносити цю внутрішню силу через будь-які випробування.
Пам'ятай, що всередині тебе завжди є точка спокою, на яку можна спертися. Зроби ще один глибокий вдих, видих. Повернися до себе. Відчуй своє тіло. Відчуй, як ти спокійний і наповнений. Залиш у своєму серці спокій і мудрість Анни Київської, як нагадування про твою власну силу і мудрість. Обіймаю тебе.